Результати голосування в першому турі чітко демонструють, що антиукраїнська риторика в Польщі досить популярна. Судячи з різноманітних опитувань, поляки все ще більше незадоволені присутністю величезної української діаспори. За даними «Європейської правди», невдоволених уже п'ятдесят три відсотки. Це не переважна більшість, але точно достатньо, щоб зацікавити популістів. Звісно, ніхто не любить мігрантів. В цьому сенсі Польща теж абсолютно типова, помірно ксенофобська європейська країна. Але на польсько-українські стосунки кидають тінь ще й давні історичні травми. Думаю, ви вже здогадалися, про що мова.
Да, волынская резня.
Польща та Україна регулярно звинувачують одна одну в невиконанні зобов'язань стосовно меморіалізації полеглих у Другій світовій. Польські вандали розбивають українські пам'ятники. Україна у відповідь гальмує процес ексгумації польських поховань. І триває це десятиліттями. Здавалося б, можна було б вже давно знайти конструктивне рішення цій проблемі. Тим більше, що багатостраждальний процес ексгумації вже просувається. Але навіщо шукати рішення, коли так зручно демонструвати свій польський патріотизм, повсякчас лякаючи електорат злими бандерівцями?
Ми знаходимося у Львові біля пам'ятника Степану Бандері. Це терорист, який за часів Другої Речі Посполитої був засуджений польським судом до смертної кари за вбивства поляків.
Українці, в свою чергу, теж помітно охололи до поляків. Якщо у дві тисячі двадцять другому році понад вісімдесят відсотків опитаних українців ставились до поляків позитивно, то на кінець дві тисячі двадцять четвертого цей показник зменшився аж удвічі. Але з іншого боку, саме поляків українці вважають найближчими в культурному сенсі. Тут поляки з відривом випереджають всіх інших сусідів України. І це найважливіше. Незважаючи на людожерську риторику польських популістів, Україна і Польща зараз – союзники, які потребують одне одного.
Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły.